Повторення закону, або п'ята книга Мойсея, сьомий розділ, двадцять другий вірш. Прочитаємо. Проте Господь твій Бог проганятиме ці народи перед тобою поволі поступово. Поступово. Ти не зможеш їх викоренити швидко, аби проти тебе не намножилися дикі звірі. Амінь. А от в перекладі Гижа: «І буде Господь Бог твій виганяти сперед тебе народи помалу. Не можеш ти винищити їх швидко, щоб не розмножилася супроти тебе степова звірина». Амінь. Амінь? Амінь. Тому дивіться, тут цікаво, ми вже про це розбирали, хто не пам'ятає, там подивитись. <clears throat> Я в групі викидав проповідь. Ну я ще хочу з цієї сторони, з іншої чуть-чуть подивитися на це, на цей принцип Божий. Бог приготував величезну землю <clears throat> для свого народу, але Він давав їм мало-помалу, поступово, кусочками. М? Тому дивіться, як з'їсти слона? Можна з'їсти слона? Можна. Ну дивіться, багатьох це лякає. Ой, я не з'їм, я лопну. Ти не зрозумів. Ніхто не говорить, щоб ти за один присід з'їв цього слона, бо ти дійсно тоді лопнеш. Ну якщо по частинках, можна з'їсти навіть слона. Ну, ви розумієте чи ні? По частинках можна з'їсти навіть слона. Но багатьох лякає, коли Бог дає слона людям, своєму народу. Це ж для свого народу Бог дав землю, величезну землю. Ну він розумів, ребята, ви все зразу не з'їсте. Тому я вам буду давати по кусочку. А по кусочку, рік за роком, ти одолієш і з'їси все. М? Ось Бог дає якусь відповідальність велику, і ви кажете, о Боже, я не потягну, це занадто велике, це більше мене. Ні-ні-ні. І багато відказуються, відмовляються від цього, не розуміють, що то послухай, по чуть-чуть, по чуть-чуть ти одолієш, ти досягнеш, ти зможеш це все охопити. М? Як навести лад у великому замку? Не потрібен мені замок? Ні, потрібен. Но кімната за кімнатою я наведу лад в усьому замку.
Ну, ви розумієте чи ні? Принцип який? Поступово. Бо якщо ти будеш зразу чекати гроші, щоби на все, ти будеш чекати всю жизнь і не зробиш. Ладно, коротше. Як нам зробити ремонт в нашому будівлі? Може, Господь зря нам дав таке здорове, здорове, чудове здання. Лучше б дав би нам хатинку, хатку Тараса. І ми всі помістилися, ми б зразу б там одна кімнаточка десь в уголку, е, грубка, ми б, що ми там, не могли б зробити ремонт? Та змогли б. І тому не треба нам таке велике здання, куди нам, ми її не потягнемо. Ти неправильно мислиш. І ви, може, цього не знаєте, але я, хто давно в церкві, той знає. Коли Бог благословив, нас була горстка людей взагалі. Один, два, три, чотири, п'ять, і, мабуть, і все. І Бог благословив нас таким великим зданням в центрі селища. І коли я зайшов з двома братами з іншої церкви, то їхня перша реакція: о, навіщо таке велике здання? Лучше б маленьку хатинку. Ну яка це глупа трата? Навіщо? А я взаді йду, вони там уже мені в батьки годяться. Я кажу, да ні, в ім'я Ісуса, це ще мале. Вони дивились по плоті. Та ви що, ребятка, ви не зможете цим всім угледіть, це все натопити, це все відремонтувати і так далі. Зможемо, якщо будемо керуватися Божою мудростю. І чому ми в кінці осені мені стукнуло, давайте тут щось побілим покрасимо. Чому літом не зробити, да? Мудро ж. Тому що я теж думав, от коли нас прийде вся сума, і ми одним махом зробимо зразу те, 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 фу! А потім уже літо закінчується, а я дивлюся ще далеко до цієї суми. М? А тому Господь каже, Валера, ти зразу цього слона не з'їси. Ти зразу цю суму велику не отримаєш. А якщо ти будеш її чекати, ти будеш чекати дуже довго. І сидіть в цих руїнах. Розумієте, про що я? Зроби по чуть-чуть. Спочатку тут ремонт, потім там, потім там, потім там. І прийде час, де буде скрізь порядочок.
Амінь.
Ну, розумієте тепер, про що я? Все. Ну, послухайте, так само візьміть свою ситуацію домашню. О, якщо я зразу в всьому домі, це треба стільки грошей, а це багатько грошей, сьогодні ремонт недорого, не дешево коштує. О-о-о. Послухай, почни з маленької кімнатки, з якоїсь, з куточка. Там обнови м, обої, там щось покрась. Ну, на це тобі сто відсотків хватить ресурсів, фінансів, часу, сил і так далі. Розумієте? Оволодій цим. З часом в іншому місці, потім в іншому, в іншому. І так пройде час, фух, в тебе ремонт. І, і дивіться, і з кожним роком в тебе якийсь буде прогрес, якийсь рух, якісь зміни. Розумієте? Ну коли сидіть і чекать, коли вся сума прийде, кожен рік дивишся, нічого не міняється, а і воно все не йде, не йде, і так можна всю жизнь просидіть біля розбитого корита. Розумієте? І тому дивіться, проста мудрість. Не чекай зразу всього. Почни з малого. М? Я пам'ятаю, як Бог благословив, коли я будував свій дім. У мене не було всієї суми, розумієте? Ну я спочатку дав клич, брати приїхали, фу, викопали фундамент. На фундамент хватило грошей. Фу, крас, круто, початок започатковано. І слава Богу, Бог тоді благословив, що я саме рухався вірою. Потім, фу, з'явились гроші, фу, ракушняк, фу, побудували, помурували, у, круто. Потім раз, ще з'явились гроші, раз, зробили стропіла, нову кришу. Ту-ту-ту. Ну, розумієте? Ну, якби я сидів і чекав зразу всю суму, повірте, і сьогодні б нічого б не було, нічого б. Тому хай Бог дасть нам мудрості, а в цьому я вірю в мудрість. Не треба боятися слона. Ти його зможеш з'їсти. По частинах, по кусочках. Ти його одолеєш. Амінь? Все, мало-помалу. Як там в перекладі Куф? Е, поступово, поступово, крок за кроком. Все. Ти будеш зростати крок за кроком. Це нормально. Це мудро. М? Тому давайте ми зараз помолимося, щоб Господь допоміг нам, щоб ми просто урозуміли і почали це м, практикувати, внедряти в своєму житті. Тому послухайте, про що ви там мечтаєте, я не знаю. Ну не чекайте зразу всієї суми. Чи може Бог дати? Може. Но це випадковості, розумієте? Да, є індивідуми, які можуть зразу з себе запихнути відро пельменей. Можуть, є такі. Но більшість не буде це робити, а вона пельмешка за пельмешкою. І так дивишся, о, вже виварка була ціла, вже нема. З'їв. Поступово. М? І нема вздуття, не пучить тебе. Ти щасливий, нормальний і порхаєш.
Так само і наші питання, послухайте, поступово. Зробила тут, потім тут, потім тут. І пройде рік, два, три, а в Бозі є прискорення. І ти дивишся, фуф, уже скрізь красота. М? Боже, слава тобі, хвала. Ми дякуємо тобі, Господь, за твою мудрість, яку ти даєш нам в Святому Письмі, Боже. Допоможи нам, Господь, щоб ми користувалися цим, Боже. Дай нам, Господь, зрозуміти, що все велике, воно складається із багатьох маленьких. Велика сума, вона складається із багатьох дрібних сум. І тому, щоб ми не нехтували дрібничками. Велика перемога настане в нашому житті лише тільки тоді, коли ми будемо досягати маленьких перемог. Велике багатство у нашому житті, воно також складається із великої кількості маленьких зарплат, маленьких надходжень. І тому, Боже, ми часто поступаємо немудро, нехтуючи дрібничками, а ними не потрібно нехтувати. Коли учні нагодували велику кількість людей, ти сказав їм: хлопці, позбирайте залишки. Не лишайте залишки, а позбирайте їх. І коли вони ці залишки збирали, вони назбирали дуже багацько. В одному випадку сім коробів, в іншому дванадцять. І ці всі дрібнички вони склали велику кількість. І тому, Боже, благослови в цьому мудрість, щоб ми сьогодні трошки, завтра трошки, і прийде час, ми досягнемо великого. В цьому місяці я зроблю крок, в слідуючому, потім ще крок, ще. І на великій відстані ми здолаємо велику відстань, велику кількість. Господи, ізбав, щоб ми мріяли і думали одним кроком переступити через багато сходинок.
Не переступимо ми через чотири сходинки і через три сходинки. Нормальний рух крок за кроком. Сходинка за сходинкою. Бути в цьому вірними, наполегливими, цілеспрямованими, і прийде час, ми досягнемо вершини. В ім'я Ісуса. Гривня до гривні. Гривня до гривні. Казалось би, так мало. Но якщо це робити постійно і на довгій відстані, прийде час, ми станемо мільйонерами. Боже, в ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі, Господь. Ми будемо це приймати і будемо свідчити і прославляти Тебе в ім'я Ісуса. Амінь.